Сьогодні ми поговоримо про Зувієра Фетті Вапа. Я нагадаю, що це за виконавець та чому він раптово зник з реп-радарів. Історія про те, як Fetty Wap став відомим, змусить вас ще більше оцінити його успіх. Репер із Нью-Джерсі торгував наркотиками і був практично бездомним. У дві тисячі п'ятнадцятому році його трек Trap Queen став найбільшим sleeper-хітом року. З вами міністр Флексу, ви на каналі Trap U A. Let's get it, let's go!
And I get robbed with my baby. I be in the kitchen cooking pies. The weed on my own mollies, uh. You can catch me fucking up the streets in my new slow, so police don't pull me over. Yeah, niggas know we gon' run. Ooh, ooh, I got the fastest whip. Ooh, yeah, she walked down my mm. Now these cars ain't got no limit. I done solved the puzzle, didn't it? Struggle, I don't know the feeling. And I get high with my baby, baby. I just left the mall, I'm getting fly with my baby. Was in the trap house, in the hallway, yeah, nigga, we was trapped. When you die, you cannot take it with you. If you ain't beefing about the money, then what's the problem?
Він почав займатися музикою лише два роки на дві тисячі п'ятнадцятий рік, а вже очолював чарти. Його проривний хіт Trap Queen був у чарті Billboard Hot сто протягом двадцяти чотирьох тижнів, досягнувши другого місця. Успіх цієї пісні приніс йому місце в списку фрешменів дабл ікс ел дві тисячі п'ятнадцятого року разом із O G Maco та Вінсом Стейплзом. Наступний хіт Fetty Wap My Way увірвався у Hot сто і почав його важливе зростання. Народжений як Віллі Максвелл другий дев'яносто першого року, Fetty Wap заслужив весь цей успіх завдяки невтомній роботі. Він створив хайп навколо себе на продажі мікстейпів на розі вулиць, як і багато реперів золотої ери до нього. У своєму рідному місті Петерсон, штат Нью-Джерсі, він створив фанатську базу, яка підтримала його в створенні унікального флоу та артистичної особистості, яка вивела його музику у мейнстрім. Тепер, коли Fetty Wap покинув Петерсон, він твердо вирішив не бути автором одного хіта. Побачивши Фетті Вапа вперше, легко зосередитись на відсутньому лівому оці репера. На ранніх етапах своєї кар'єри він тримав його історію в таємниці, і про нього ходили чутки, що він втратив око через аварію з феєрверком або вибухом із рушниці. У реальності він втратив око через вроджену глаукому. Однак у дитинстві однокласники постійно знущались над хлопчиком, який народився як Віллі Максвелл другий, провокуючи його на бійки. За словами, будучи учнем початкової школи в Петерсоні, штат Нью-Джерсі, він регулярно бешкетував, одного разу навіть жбурнув партою в іншу дитину. Але поступово він почувався спокійніше зі своєю інвалідністю і, будучи підлітком, одного дня раптово вирішив зняти свій протез. Він носив протез приблизно до дванадцяти років, а потім вирішив, що йому подобається те, як розбите око його виділяє, і перестав його носити. Проте зараз, маючи славу і гроші, він почувається комфортно, а платиновий сингл Trap Queen ніколи не залишить його без лаве на хід ноги. Він мелодійніший за Ф'ючера, з яким його часто порівнюють, жорсткіший за Drake, з яким він співпрацював, і оскільки його дні торгівлі наркотиками вже позаду, кращий зразковий громадянин, ніж його ув'язнений кумир Гуччі Мейн.
Саме так писала преса про Фетті Вапа у дві тисячі шістнадцятому році. З музикою Fetty Wap знайомий з дитинства, адже грав на барабанах. Вперше Fetty Wap познайомився з живим виступом на сцені під час гри на барабанах у гурті в апостольській церкві свого дитинства в Патерсоні під назвою Храм Соломона. Його батько грав на клавішних, брат на бас-гітарі, а дядько був головним барабанщиком. По неділях потрібно було добре грати, каже Вап, і його дядько змушував його старанно тренуватися, поки він не навчився. Вап також грав у своєму шкільному оркестрі, поки він не влаштував чергову бійку і не зламав руку. Fetty Wap описує своє рідне місто Петерсон як дуже відокремлене місто згідно з Civil T V. Наркотики та насильство знайти дуже легко. Деякі люди ніколи не були на цьому боці Петерсона, хоча вони прожили тут все своє життя, сказав Fetty Wap. Після того, як він кинув школу і поліз у треп-гру, став бездомним та продавав наркотики, він та його друг Монті вирішили читати реп і йти до чогось більшого. Вони часто шукали фрішні біти на SoundCloud і писали під них свої демки. Shoutout Cash Money A P, хто зрозумів, той зрозумів. Fetty Wap знайшов біт для Trap Queen онлайн, люб'язно наданий невідомим білоруським продюсером на ім'я Тоні Фад. Наскільки я пам'ятаю, Тоні Фад отримав в районі трьохсот доларів за цей біт. Fetty Wap був одержимий цим треком, удосконалюючи свою комбінацію співу та репу, доки не настав час офіційно записати його в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Пізніше того ж року Trap Queen звучала на радіо в Нью-Йорк, але найбільший поштовх він отримав, коли він вийшов на радар нового звукозаписного лейблу під назвою Trihana, співзасновниками якого є команда випускників Warner Music Group. Лейбл побачив, що трек виходить в інтернеті, і запросив Фетті Вапа для зустрічі. Особисто він зачарував трьохсотих Тода Москвіца. Я сказав йому: "Я знаю, що ти вже багатий, але якщо ти даси мені шанс, я зроблю тебе набагато багатшим". Trap Queen був першим випадком, коли Fetty Wap спробував свій оперний, напівпрочитаний, напівспівочий стиль, і з тих пір він став його брендом. Усі читали реп, тому я зробив щось інше, я почав співати. Але я не хочу бути співаком, тому я займався своїм, сказав він Billboard. Коли Fetty Wap увійшов у мейнстрім, він записував по двадцять-тридцять треків на день, як його улюблений репер Gucci Mane. Цитата: "Я роблю це не для того, щоб бути відомим, я роблю це для того, щоб люди навколо мене могли жити краще, а я можу жити краще разом з ними", сказав він для Pitchfork. Багато людей не досягають вершин там, звідки я. Коли у вас є певні мрії, це просто те, що ви бачите по телевізору. Пізніше багато хто почав казати, що lavish lifestyle Фетті Вапа просто його розорив, адже він почав купувати багато ювелірки, всім своїм друзям дорогі машини та безкінечні гулянки залишили неабиякий відбиток на його банківському рахунку. А одного разу він навіть не зміг зняти сто тисяч доларів зі свого банківського рахунку, і він був заблокований на шість місяців. Fetty Wap став швидко популярним наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як його пісня Trap Queen була перевидана як його дебютний сингл для Trihana Entertainment. А потім пішли сингли шістсот сімдесят дев'ять за участю Remy Boyz і My Way remix за участю Drake.
My baby, ayy, I be in the kitchen Cooking pies with my baby, yeah.
I gotta do is put my mind to this shit.
Goddamn.
Cancel out my ex, I put a line through that.
All fast money, no slow bus. No one can control.
Усі з яких мали подібний успіх у чартах протягом літа дві тисячі п'ятнадцятого року. Послідовне тріо хітів одразу передувало випуску одноіменного дебютного студійного альбому Fetty Wap дві тисячі п'ятнадцятого року. Сингл Trap Queen розповідає про дівчину, яка готує та фасує крек на кухні для подальшої реалізації, і за що Fetty Wap від неї втрачає голову. Це унікальна пісня, яка розповідає історію колишньої дівчини, яка була готова сісти за нього у в'язницю. На рахунку Fetty Wap два альбоми Fetty Wap дві тисячі п'ятнадцятого року та Butterfly Effect дві тисячі двадцять першого року. Також низка синглів. Звичайно, що після треків Trap Queen, шістсот сімдесят дев'ять, R G F Island та My Way його популярність почала йти на спад.
Ay, treat my whole squad on the island. Ay, I don't ever chase no hoes.
Далі він ще ловив середній успіх треками Jimmy Choo, Wake Up та All My Head Flex.
What? Why they mad at him, man? I brought about twelve cards you choose, but I'm in Robin Jeans. She said she loved my crystals.
Також він з'явився на бенгері в початковій кар'єрі six nine Kiki разом з Boogie wit da Hoodie.
Pull up to his door, yeah, get on the floor, yeah. Yeah. Pull up, we gon' shoot, go check out the score, yeah.
Двічі Fetty Wap був номінований на Греммі, але ще нічого не виграв. Незважаючи на його славу і гроші, ніщо не триває вічно. Зірку хіп-хопу, чиє справжнє ім'я Віллі Джуніор Максвелл другий, звинуватили в тому, що він близько шести разів їздив на Лонг-Айленд навесні двадцятого року та купував кілограми кокаїну, а потім перепродавав його в Нью-Йорку та Нью-Джерсі. За словами федеральних прокурорів, уроженець Петерсона, штат Нью-Джерсі, який був одним із п'яти обвинувачених у цій справі, особисто продав двадцять п'ять кілограмів наркотику в Гарден Стейт. Його доходи остаточно впали під час карантину, і він просто хотів забезпечувати свою сім'ю та фінансувати свій реп. На даний момент в нього шість дітей від п'ятьох жінок. Федеральний прокурор Крістофер Кафарон зазначив, що під час пандемії багато людей втратили роботу, але не всі вони почали продавати наркотики. Федерали навели як приклад його проривний хіт Trap Queen, який Максвелл написав про колишню дівчину, яка допомагала йому торгувати наркотиками в Петерсоні. Fetty Wap був заарештований двадцять дев'ятого жовтня двадцять першого року та був на волі під заставу в розмірі п'ятсот тисяч доларів. Поки він не порушив умови свого звільнення під час розмови у FaceTime одинадцятого грудня двадцять першого року. Fetty Wap та, ймовірно, його спільники розповсюдили понад сто кілограмів кокаїну, героїну, фентанілу та креку з червня дев'ятнадцятого року по червень двадцятого року.
Прокуратура стверджувала, що група отримувала наркотики із західного узбережжя поштою або змушувала водіїв перевозити їх у автомобілях із прихованим купе. Наразі Fetty Wap відбуває покарання та постить селфі із в'язниці. тридцятиоднорічний Trap Queen репер у серпні визнав себе винним за одним пунктом – змова з метою зберігання та розповсюдження понад п'ятсот грамів кокаїну. Йому загрожує щонайменше п'ять і максимум сорок років ув'язнення за цей злочин. З вами був міністр Флексу, ви на каналі Trap U A. Що ви думаєте про зліт і падіння Fetty Wap та його музику? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!